Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо ротоскопінг. Будемо виділяти об'єкт, який рухається на відео, та видаляти фон. Буду вдячна вам за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її ротоскопінг. Розмір 1920 на 1080, 25 кадрів в секунду, тривалість 10 секунд. Перетягуємо цю композицію в наше відео. В описі до цього відео я залишу посилання саме на це відео, яке ви зможете завантажити, спробувати та покроково повторити. Звичайно, на вашому відео ротоскопінг працюватиме зовсім по-іншому, але ми зараз розберемо інструменти і зрозуміємо принцип роботи. Також за посиланням на цьому ресурсі ви знайдете багато матеріалів, фото, відео, які будуть корисні вам для роботи моушн-дизайнера. Так як на нульовому кадрі саме в цьому відео об'єкт, який ми будемо виділяти, трішки розмитий, ми перейдемо на 10-й кадр і обріжемо це відео. Знаходячись на 10-му кадрі, коли виділений шар, натискаємо Alt ліва квадратна дужка, потім натискаємо Home, повзунок переходить на нульовий кадр і ліва квадратна дужка. Ротоскопінг в панелі композиції працювати не буде, тому ми на відео натискаємо двічі для того, щоб відкрити Layer Panel. Для ротоскопінгу є всього два інструменти – Roto Brush Tool та Refine Edge Tool. Спочатку ми обираємо Roto Brush Tool. Коригувати розмір пензлика ви можете, затиснувши Ctrl, ліву клавішу миші і рухаючи мишку вверх або вниз, або за допомогою панелі Brushes, коригуючи діаметр. Знайти цю панель ви можете у пункті меню Window, Brushes і закріпити в зручному для вас місці. Коли ми обираємо інструмент Roto Brush Tool, у нас пензлик зеленого кольору, в центрі стоїть плюсик. І зараз ми будемо виділяти об'єкт, який потрібно відділити від фону. Контур нам показує, що саме було виділено, і ми зараз приберемо зайві частини, затиснувши Alt. Пензлик стає червоного кольору, і ми виділяємо зайві деталі. Збільшуємо розмір, прокручуючи колесо мишки. Затискаємо колесо мишки, щоб з'явилася ручка і ми могли рухати нашу композицію. Затискаємо Alt. Коли пензлик зелений, додаємо.
Для таких елементів, як волосся, борода, трава, є інший інструмент Refine Edge Tool. Зараз ми його обираємо, або, щоб змінюватись між цими інструментами, є комбінація клавіш Alt-W. Так буде швидше, тому що ви часто будете це робити в процесі роботи. Пензлик у нас стає фіолетового кольору, ми збільшимо трішки його розмір і проходимо по контурах. Щоб побачити результат, що ми виділили, перейдемо на інструмент Toggle Alpha Overlay. І тут краще видно, що саме ми виділили, що буде відділено від фону. Якщо результат вас влаштовує, ми можемо переходити далі. Зараз ми обробили перший кадр. Якщо roto brush працює гарно, ви можете натиснути пробіл і дивитися, чи потрібно щось коригувати. Якщо ви хочете детально опрацювати, то переглядаємо покадрово. Також на каналі є туторіал на тему Clean Up, якщо вам потрібно видалити якийсь об'єкт на відео. Посилання на туторіал залишу ось тут та в описі до відео. Наскільки багато ви будете коригувати кожен кадр, все залежить від того, якої якості відео ви хочете отримати. Переключимося на інструмент Refine Edge Tool. Збільшимо пензлик. І коли ми натиснемо Alt, то також він трішки змінює колір і з'являється мінус, дещо ми можемо прибрати зайве і перевірити результат роботи Toggle Alpha Overlay відкривши. Коли ви переглянете відео тієї довжини, яка вам потрібна, ми можемо підкоригувати ще деякі параметри. Переходимо на Toggle Alpha Overlay, щоб нам було краще видно результат. І тут, де знаходиться волосся, ми підкоригуємо інструмент Refine Edge, змінивши Shift Edge на 10%, щоб у нас перехід трішки був плавніший. Коли відео повністю буде готове, обов'язково натискаємо кнопку Freeze. Після завершення обробки переходимо у вікно композиції. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Якщо залишились питання, пишіть їх у коментарях або теми наступних відео. Для замовлення готової моушн-графіки звертайтесь за контактами, що вказані в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд!